Це вчора поїхав по гарбузи. Це в мене старий скат. Вже порепаний. Бог зна скільки йому. Він е, більше тридцяти років йому. А може навіть і сорок, я ж і не знаю. Цьому прицепу вже він вбитий геть. Ну один скат, правда, я порізав. Купляю я скати. Купляю новенькі скати з пупиришками. Ставляю. Півгода, півгода скату. Дивіться, що це робиться? Грижі, ужас. Я просто шокований. Це ось о, грижі, йолки, тому що це воно мене так кидає? Це взагалі, я не знаю. Дріво корінчик, отакий скат. Недавно знімав, нагрузив гарбузів. То добре, що хоч кілометр до хати осталося. Останови, бо, блін, гарячий, нагрівся, з- чуть не згорає. Так оце отакі скати зараз роблять. Ну нічого, доїду до хати. Не буду я нічого розгружати.